Зранку до ночі працюєш на роботі, купуєш дорогучі подарунки для своєї дружини, а вона каже: "Ти мене не любиш". Зустрічався з таким? Можливо, ти просто не знаєш її мови любові. Ну що ж, поїхали. Гері Чепмен в своїй книзі «П'ять мов кохання» говорить про особливих п'ять мов любові і як важливо зрозуміти, яка мова любові у вашого партнера в шлюбі. Мова номер один – слова підтримки. Для цієї людини важливо, щоб ви підтримували її словами, робили компліменти: "Сонечко, моя квіточка, ти у мене найгарніша". Якщо це мова любові вашої половинки, вона буде цвісти і пахнути. Мова номер два – якісний час. Людина з такою мовою любові ніколи не погодиться, що ви будете сидіти в телефоні, телевізорі з дітьми і ще з нею. Ця людина хоче часу тільки для неї. Третя мова любові – це подарунки. Для такої людини важливо, щоб ви їй дарували. Неважлива ціна цього подарунка, важливо, що ви виявляєте свою увагу до своєї половинки через подарунки. Можливо, це буде щось маленьке, але цей подарунок робите ви для неї або для нього. Четверта мова любові – допомога. Для такої людини важливо, щоб ви допомагали їй мити посуд, прибирати в будинку, бути з дітьми. Саме ці прояви показують, що ви її дійсно любите. І мова номер 5 – це фізичний контакт. Для таких людей важливо, щоб ви їх обіймали, тримали за руку, цілували. Друзі, дуже важливо, щоб ви знали мову любові вашого партнера, а ваш партнер знав вашу мову. Тоді прояви любові вийдуть на зовсім новий рівень.